Опять відео. Ну, опять відео. Будемо опять. Які тут ножки, рибки, лапки. Все под начало, все з начала, все спочатку. Хотіла, е, хотіла одним відиком виложити, получається, що не получається. Дуже багато людей перебиває мене. Тут аж ось які три, три, все тут можна розігрівати, духовку, мікроволновку. Це все. Ну, це не шість дев'яносто, тут це де жовтий, типа скидки. От. Рибки. Оце мені подобаються рибки ті, тільки настоящі. А це хотіла показати красна риба, норвежська, навірно. Ось як вона в нас три куска. От вона три по сто двадцять п'ять грам. О. Це вона в нас дев'ять рублів. Була дешевше, тепер подорожче. Норвежська, я дивлюся, написано. А, я беру, такі не беру, а ось беру от такі по два дев'яносто дев'ять. По чотири п'ятдесят мені не понравилися. А це по три тридцять п'ять ще теж непогано. А це для діток беруть маленькі такі, дуже хороші. Тут всякий, це картошка фрі разна. Це я ще мо- морозилку цю не показувала. Це напротив е, вина разна, ось піца. Вон зверху піца яка. Всі тут піци три тридцять дев'ять, три сорок дев'ять, два сорок дев'ять. Он. Все тут, всі одні піци. О, які піци. О. Піци кругом. Ми це в суботу порозбирають. Повно навалено. От, піци різні. І все одно їх не буде. До, до суботи все розберуть, розгребуть. Воєнні тут часті. Зараз цілу ніч стріляли, цілий день бабахали. Так що розбирають все. Оце поменше розбирають. Це, мабуть, на любителя розбирають. Ну, цю часть холодильника я вам не показувала. Це дуже гарна от эта штучка на супи. Вот это очень хорошие. Супи тут з кукурузкою є, з брокколі, є з капустою, як кучерява я її називаю. Так? Все тут. Це такі салати, пасти делають люди, їдять водорослі, пасти, пасти. Оце тут укроп. Ну дуже рідко. Є усе, але немає такого. Оце хотіла показати вам бистренько-бистренько. Кури, м'ясо п'ять дев'яносто, там рулети різні, кури по шість п'ятдесят, як і були. Це я від селя вже вам показувала. Вот. А тут красна риба є.
По десять. чотири сто двадцять п'ять, он написано десять. Ну там воно куском. То воно куском. Дуже непогано. Це що, м'ясо, говядина осталося. Ми он по п'ять п'ятдесят взяли отаке от, дуже гарно відбивні делать. З прослоєчкою жирною. Ну, там все я вже показувала. Це вже, це вже хотіла цю, цей край, бо я його не знімала і не показувала. Не показувала. Тут все пиво, там напітки, тут теж рибка, все оце не показувала. А що то хотіла сказати ще за... Там дуже обсуждається в інтернеті і Залужний, і всі, що это, що всі продані, всі эти, да, непонятно що. два кілограма, два з половиною кілограма. Це якраз ціни тут немає, ну, по-моєму, сім сімдесят сім було. Два з половиною кілограма куриці. Коротше, оце таке. Хотіла ще за це сказати, ну не буду лізти. Дивлюся, дуже багато новостей, дуже багато. Красиві коробки, да? Ай, красиві коробочки. Це морожено всяке. Рибу втулили сюди рибу. Ну, на що вони туди тулили двісті сорок грам? То ужас. Возле мороженого. А це ось індейки різні є. двадцять три вон ціла індейка. Чи гусяки там. В общем, все тут. Бери не хочу. Тяжоле на желудок водоплаваюче, ми не беремо. Так що м, дуже гарні оце заморожені є тут. <clears throat> два п'ятдесят. Дуже гарні за- заморожені фрукти. Є по отдельності. А я купила, вже немає такого, що, що сімсот п'ятдесят грам. Ну, два п'ятдесят, сімсот п'ятдесят грам. Клубника, вишня, а там були всі, всі фрукточки, всі. Е, теж за два п'ятдесят взяла, дуже нравиться внучки. Мороженое, скільки мороженого тут теж навозять, оце все. Оце все мороженое. два п'ятдесят, чотири євро. Разні. Це теж хліб, який в мікроволновці готовиться. У мікроволновки хліба тут скільки хочеш. Булочки, всякі эти, все воно лежить, розігрівається і пухке робиться. Тут що-то відкрите. Що ж таке, що відкрите? Гля, намерзся этот. Поставили не так, як треба. Гля. Гля, що замерзло тут, а? А ну, закриється. О, коробка впала і нічого не видно із-за этого. То бисквіт, мабуть, продається, тут тортики всякі, ну, все, що хочеш. Тут от журнали, література, яка хочеш. Вот, оце ж такий магазин у нас. Все це конфеты для дітей.
А вон які зайці, яєчки. Ось тут для людей яєчки тут продаються.
Be there for you. Jetzt in deiner
А ігрушечки для дітей. Зайчики, ігрушечки. Всякої всячини. Скоро ж Пасха, мабуть, яйця продаються. Шоколадні, шоколадні яйця. О, вон, заяць із яйцями. Зайці з яйцями. Видно, а скільки ж ці зайці ось теж за руб одинадцять. Зайці, ті по два шістдесят дев'ять, ці поменші. Так от зайчики. Попригайчики у нас в магазині, там каси познімали. Это. Тут чипси продаються. Ось зайці ще які. Все, що хочеш, золотисте, золотисте, побільше, побольше, поменше, поменше. Все, що хочеш. Скільки зайчиків, скільки, скільки всього. Руб дев'яносто дев'ять он в основному. А це міні, щось тут написано було, чому це не воно міні. Тут ще можеш узяти, а воно не та ціна. Тут написано і вісімдесят дев'ять, і євро тридцять дев'ять. А воно зовсім не та ціна на касі буде. Та все, що хочеш. Тут і конфети вже до Пасхи, наверное, до праздників продаються.
Да.
Все, що хочеш. Все, що хочеш. Бісквіти. Ну, лобричка, все. Магазин хороший, здоровий. З тої сторони я продавала, по- показувала, а тут ні. Це вже допо- допоказувала послідню стадію, так сказати. Посліднє, що я могла доказувати, не знаю, що це за вина, що це за коньяки, не знаю. Це не показала. Все. Пока-пока, люблю всіх. Скучаю, жду, жду.